Дозвіл на в'їзд, перебування, проживання та проведення робіт повинні отримати жителі території прикордонної смуги, ділянки завширшки п'ять кілометрів від лінії кордону. Про це розповів заступник начальника штабу Мукачівського прикордонного загону Дмитро Куценко. За його словами, такий дозвіл варто мати лише жителям прикордонної смуги, які переміщаються в її межах. За його отриманням необхідно звертатися в органи охорони державного кордону. Форму для звернення громадян буде затверджено вже на початку лютого. У межах прикордонного району, що більший за прикордонну смугу, можна пересуватися на підставі документів, що посвідчують особу. Тим, хто проїжджатиме смугу транзитом, дозвіл не потрібен.
Якщо вони будуть деякий час проводити з метою проживання, відвідування якихось місць культурного значення, відвідування місцевості з метою збору дикоросів або іншої діяльності, для такої діяльності потрібно буде обов'язково оформляти дозвіл. Тому для осіб, які будуть переміщуватись, наприклад, з міста Рахова в бік Мукачева по дорозі Мукачева-Рогатин-Львів, то їм для транзитного проїзду цей дозвіл оформляти не потрібно.
Фактично буде вже завершальним етапом, коли вже ми зможемо, ну, вже встановлені законом терміни, способи, значить, отримувати ці звернення, розглядати їх, приймати одне з трьох рішень про видачу дозволу, про його скасування або про відмову, і в один робочий день після розгляду, значить, направляти заявнику, тій особі, що звернулася, на ту адресу чи у той спосіб, який ця особа зазначить в своєму зверненні. Ну, в подальшому особа повинна пересуватися, значить, з відповідним дозволом в прикордонній смузі, ще раз наголошу, за межами населених пунктів або за, за межами місць масового відпочинку. І такий дозвіл буде, наявність такого дозволу буде перевірятись, значить, співробітниками Держприкордонслужби під час виконання ними своїх обов'язків.